Хуй, вибачте. Дозволяю тобі. Красиво. Та ти шо? Сюди йди. Так, вітаю, вітаю. Летимо знизу вверх. Якраз над хатою Вовчика. Ми трошки пролетимо її. А отут ми якраз і виплюнемось. І полетіли. Так, парковка без авто, як завжди. З голою дупою, як завжди. Хе. Так, хить. Поїхали. Так, очокали. Ага, патрончики. То що там бігає хтось вже гля. Отже ж. О. Так. Цікаво, цікаво. Перший раз бачу, щоб не хотіли битися. Якось. Ні, ну я розумію, що може там. Може лутець не самий такий, щоб бодрящий. Але знаєш ли, це якось странненько. Окей. Окей. В голову раз. В голову два. О. Так а що мене? То мене ж, знаєш, патронів. О, йо-моє. Прямо в писок тобі отак от прорядим. Тить. І до побачення. Відспівано, відспівано. Так. Та ну це пістолет в сраку. Говно собаче. Так, окей. Окей. Що тут до нас ніхто в гості не напрошується? Та ніби ні. Ну тоді ми напросимось до когось в гості. Поїхали. Хто то? Покажіться, о, непогано, слухай. А ну. Хуй, блядь. Вибачте. Вибачте. Вибачте, хлопці, я спеціально. Йоп твою бошку мать. Угу. Тобто ти по мені постріляв і тікати зібрався. Ну йоханий баб. Та ти шо, глянь. Дробовик золотий. І ці. Господи ж. Та ну, це срань собача. Такого не треба нам. О, о, о.
Так. Окей. Тут дістали. Тут дістали ми тебе. Що ти нам приніс? Хоч щось толкове є? Да, блядь, звідки? Звідки воно буде, скажи, да? Насрань собача, блядь, в кармані. Так, ладно. Так. Це ніби шикарна річ. Що нам? Залишити це? Чи це? Нахер дробовик цей, блядь, мабуть, в сраку. А револьверчики залишив. Діло дуже треба. Що, пішли? Пішли зі мною. Потусимо, потусимо. Сідай та поїхали. Так не хочу туди спускатись. Там ще й хтось зі сканером тусить. Вообще прям не мотивує. Зовсім не мотивує. Опа, опа. Ось осічки, сюди йде. Ще й на льоту. Хить. Давай, дівчинка, з дробовика, дозволяю тобі. Красиво, красиво, молодець. Дякую. Окупилась, окупилась. О, там ще хтось. По кому ти? Де? Ціди його. А, воно, ось. Давай, давай її. Намасловуй. О! Так, давай допоможу тобі. Бо це якась дікуха. Давай, дівчинко, сюди йди. Отенько. Працює, старається, гля. Ще один чорт. Ух ти. Ще й стрибати вміє. Та ще й добре стрибати вміє. От же ж курва, а? Такий ото непростий хлопчик оказався, непростий. Сідай. Гад з тобою тільки автівку, блін, поламав. Роздобана ця, роздобана. Поїхали, знайдемо автівочку. Та давай зберись ти, господи, поперли. Де? Ой-ой-ойушки, ой-ой-ой. Асісяй.
Та якось неприємна ситуація виходить. А ні, все приємно. Хе. Нормальненько. Так, тут броня вся фулова. Ну, поїхали до заправочки проїдемось. Ой, ой. Хлопчику, вибач, будь ласка. Тільки не жалуйся на мене, супермену. О, блядь, воно. Включить. Курва, блядь. Петушара пес, блядь. Говнарь, глянь, а. Такий стрибучий говнарь. Тут ще й бензин скінчиться. О, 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 о. О, о, о. Мій. Скурва, блядь. Ой, дівчинко, сідай. Сідай, поїхали пацана гнать. Та ти шо? Сюди йди. Духопельнули. Так, ну добре. Тебе віддухопелили, хто тут ще може бути. З радарів нема. Бляха, на жаль, нема. Поїхали, дівчинко. Я в тебе вірю. Що в нас по автівках? Так, ну ця розкізячена, там був гелічекс нормальний. Поїхали в нього, сядемо. Бляха, ніби поле відкрите, нікого не бачу. Де ви? Ага, вон там якийсь, блядь, радар. Воно щось біжить. Ну це той самий петушара, блядь. Давай, давай. Так. Так. Це якийсь жорсткий хлопчик. Жорсткий пацан. Блядь. Угу. То без перезарядки в нього крила. Сідай. Мабуть, йому поганенько.
Чи ти гля? Ще й хтось за ним ганяється. Поїхали, поїхали. Щас ми тебе заженем. Та йди сюди, блядь, чорт. Щас ми і другого запіздимо. Сюда, блядь. Де ти? Ух ти ж, йоханий. О! Йоп твою мать. А! Криса сидить за полем. Ні, ну нормально, що? Ти зараз і помреш. Ну і хто? Ставлю на тебе, в принципі. Хорош. Ну та що? А та в зоні і померла. <laughs> Хорош. Хорош.